Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про отакий от комікс "Місто гріхів". Також є друга частина, я її вже почав читати, отже, можете в скорому часі чекати на відеоогляд. Отже, це такий комікс, він чорно-білий і також є екранізація. Я прочитаю другу частину і також подивлюсь екранізацію і зніму на неї огляд. Отже, але хочу вас одразу попередити, що це 18+. І не як на деяких коміксах, тому що там трохи бійок і тому це 18+. А ні, тобто це справді 18+. І хоч воно чорно-біле, і просто є книги 18+, які я можу порадити вже і від 12 років. Але цю книгу я б радив би, напевно, від 16 хоча б. Тому що є такі, як можна сказати, сцени, і хоч вони і чорно-білі, ну, але вони є. І тут розповідається про те, сама історія про те, як був чоловік, який жив в цьому місті гріхів, і в нього, можна сказати так, з'явилася дівчина, і він був взагалі величезним, можна сказати так, негарним, але попри це вона дала йому любов, вона йому сподобалась, він їй сподобався. Ну, коротше, але коли він проснувся зранку, то вона оказалася мертвою. І вона була як янголом, і він пообіцяв, що він знайде того, хто її вбив, і помститься. Але одразу приїхала поліція, тому що поліції сказали, що то він її вбив, йому довелось втікати, і з того моменту він втік і почав шукати того, хто це зробив. І комікс сам по собі дуже цікавий, дуже прикольний, і він читається, я б сказав, легко, а в ньому є такий, я б не те, що мінус, а в ньому є така особливість, та яка не зустрічається часто в коміксах. Те, що тут є такі, як частини, уривки, там, де багато тексту. Щас я вам покажу. Я такий знайду хороший приклад. Тобто, типу, щось оцього, ну це ще не так. І за цю я б хотів би сказати, що він <laughs> читається швидко, але він читається не так швидко із-за отаких от частин. Але й попри це він цікавий. Тобто, ну, не знаю, ось тут і текст такий дрібненький, я б, можливо, навіть сказав, за цього інколи важкувато трохи читати. Але Але все одно ти читаєш, ти якось роздумуєш, це цікаво, цікаво і не знаю, сама історія по собі прикольна, я б сказав так. І зараз почав читати вже другу частину. І коли я її прочитаю, то обов'язково зніму огляд на другу частину, взагалі на обидві, мої враження від цих книг. Подивлюся екранізації і тоді точніше зможу вам розповісти про ці книги. Але що вам можу сказати про першу, те що чорно-біла, ілюстрації прикольні, цікава, читається не так легко як і не так швидко, як інші комікси, але все одно вона цікава, ти проводиш час з задоволенням. І мені її було доволі цікаво читати, попри те, що довгувато, але цікаво. Отже, отака прикольна, гарна книга. Нагадую ще раз вам, що раджу цю книгу хоча б від 16 років. І також чекайте в скорому часі огляд на другу частину. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. На всім па-па-па-па.